двадцять першого серпня, у неділю дев'яту після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію в Успенському соборі Свято-Успенської Києво-Печерської Лаври. Його блаженство співслужили намісник обителі митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, єпископ Ірпінський Климент, а також духовенство монастиря. За богослужінням була піднесена сугуба молитва за мир в Україні.
Призри с небесе, Боже, и виждь.
Після читання Святого Євангелія предстоятель виголосив перед чисельною паствою проповідь.
Молитва – это духовный кислород. Как человек не может жить, не дыш, не дыша, так и человек, душа человека умирает, если мы не творим молитву, если мы не дышим этим э, кислородом молитвы. Это беседа с Богом, которая открывает для человека источники жизни.
Після отпуста блаженніший митрополит Онуфрій привітав віруючих з недільним днем і благословив усіх.